Всіх вітаю я, малят, і хлопчиків, і дівчат. Сонечко вже встало, всіх вас привітало. Добрий ранок, добрий день. Починаєм новий день. Малята, до нас наближається свято, яке вважається одним з найголовніших та очікуваних серед усіх. Свято, коли уся родина починає готуватися до нього ще заздалегідь. Ми прибираємо свою оселю, готуємо смачні страви, фарбуємо яєчка, печемо паски. Що ж це за свято? Правильно, це свято Великдень. Великдень – одне з найбільших і найшанованіших після Різдва християнських свят. Воно приурочене Воскресінню Христа. У цей день прийнято вітатися «Христос воскрес!» А у відповідь почуємо «Воістину воскрес!» Як і Різдво, Великдень – це родинне свято. На ньому збирається вся родина. Бабусі, дідусі, братики, сестрички, хрещені. Але перед тим, як сісти за святковий стіл, треба зібрати великодний кошик і вирушити до церкви, щоб освятити його. Давайте розглянемо такий кошик, що в нього кладуть. Паску, сир, масло, пофарбовані яйця, ковбасу, шинку, сіль і хрін. А що є найголовнішим і найсмачнішим у такому кошику? Правильно, малята, це паска. Тож давайте спечемо таку пасочку. Що для цього потрібно? І так, Це борошно, молоко, дріжджі та яйця, цукор та сіль, масло та олія, смачні родзинки. Молодці! Правильні продукти вибрали ви. Тепер в нас вийде смачна та запашна пасочка. Тож готуємось до свята і чекаємо його. А вам дякую за увагу і до побачення!